Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І ось сьогодні хочу вам показати великоквіткову горшкову хризантему, яка вже гарно розквітла. Все ніяк не могла підібрати часу, тому що от яка погода не є, колір її реальний не показує. От на колір вона ось така. Називається лілак колір, але бачите, в камера більше видає ніби рожеве. Ні, воно фіолетове і таке, ну, десь відтінки блакитного є. На сьогодні розквітло три тільки в мене великоквіткові, хоча є ще дуже багато, ну не дуже багато, ще, мабуть, 6 кольорів, які ще не розквітли. Чи 6, не 6 кольорів, мабуть, а 6 самих горшечків. Ось така чудова, велика квітка, біла, прекрасна. Назву я пропишу, тому що, щоб не портити своїм англійським. Ну, душа радується, дивлячись на ці квіти. Ростуть вони в мене в горщиках 3,7 літрів. Ось так, як я відійду, на східцях вони отак стоять. І цієї ємності їм достатньо для того, щоб ось так розквітнути. Хоча поряд моя, я думаю, що це моя така бордова, темно-бордова, якщо не помиляюся, вона, бачите, вона тільки-тільки розкриває бутон. Так само є і інші, які не хочуть зовсім відкрити бутон ще. Ну, показати свій колір. Показує трішечки жовта, але, ну, покажу її пізніше. А ось ці прямо красуні на сьогодні. Вже раз я тут стою, покажу вам ось така рожева. Дуже рано вона розквітла, назви в мене її немає. Ну, така вона на вигляд не дуже, але настільки витривала, що рано розквітла, ще досі квітує. Ось ця з назвою у мене вона йде Адуро Ред. Ну, хтось мені в коментарях писав, що це не вона, але, ну, я не знаю. Ось така вона в невеличкому горщику. Адуро Віолет. Супер, просто супер квітка. Я її дуже люблю, так само, як і Адуро Оранж. Ну і ще один червоний вазончик в мене, це, здається, Лолер Ред. Ну, якась така назва в неї. Трішки я некрасиво говорю. Ось вони гарно передають свій колір, натурально, а чомусь з тієї сторони ось ці великоквіткові, вони спотворюють колір. Ну, ось переставила в це місце ту саму хризантему. В принципі, більше схожості, тільки тут, бачите, листочки всередині ніби рожеві, а так то вони більш до фіолетового. Дуже красиво. Що по догляду за ними в цей час, то тут все просто. Якщо хочемо, щоб вони ось так ще довго тримали квіти, їм, звісно, потрібно дати якесь калійне підживлення, але оскільки вже холодно, Вони не будуть сприймати через корінь, то по листочку можна дати їм добриво типу плантафолу чи монофосфат калію. Це продовжить їхнє квітування, і квіти будуть яскраві. І дивитися дуже за шкідником, тому що, незважаючи на те, що похолодало, скоро може з'явитися така чорна мошка. От, і тля. Їй нічого, вона холоду не боїться, їй все рівно. Головне, щоб щось поїсти. Ще хочу показати, ось розкриється, це не горшкова, це вона йде як одноголова. Ну, якби я її бутончики обривала, то була б вона одноголова. Вона десь в горщику стоїть у мене тут. Зараз горщик на 9 літрів, ось така вона вже сантиметрів 60 має. Ще така порада, якщо ви хочете, щоб квітка мала максимально великий розмір, то потрібно ось, зараз я покажу, ось оці маленькі бутончики ось так пообривати. Ось так. Ну, бачите, як я пообривала. Ну, можливо, я обірву ще тут один. В принципі, давайте для такого експеримента обірвемо і будемо бачити. Ось оставила я одну квітку. Далі ще нижче трішечки обірву. Ну і побачимо, що з цього всього буде. Настільки вона буде більша, ця квітка, за своїх товаришів. Поряд Адуро Віолет. Ой, Адуро Оранж. Ну, прекрасно. Вже бистренько пробіжуся. Віола Віолет відкрилася. Ну, ще не повністю, але бачите, яка вже вона красива. Поряд з Циотат Red Gold. Ще в мене <clears throat> є якась така незрозуміла мені. Ну, вони всі підписані, але горщики прикопані там в землі, то вже я буду сорт знати пізніше, але ось так відкривається, цікаво. Не можу ще скласти думки про неї, наскільки вона мені подобається. Ну і ще ось тільки-тільки показує свої квіточки циркус. Хризантема циркус. Я думаю, вона буде дуже красива, тому що оці такі помаранчеві червоні кольори з жовтим дуже красиво поєднуються. Завжди забуваюся ось назву цієї хризантеми. Ой, знаю, але завжди забуваюся. Ось така ще красуня, я її, мабуть, що не показувала. А, і ще не показувала вам ось цю. Дивіться, яка красота. Ну, вона не мультифлора, це горшкова хризантема, або мені здається, це просто корейка. Але дуже красива квіточка, ось така червона, подивіться, як намальована.
Ось така ще розкривається, невідомо мені. Ну, <laughs> відомо, просто треба подивитися та пошукати назву. Ну і ось оця хризантема — це моя. Я її з року в рік розводжу, дуже красива. От, пізніше буде каталог, і як вони всі розквітнуть, я обов'язково попідписую сорти. І ще покажу ось таке чудо відкривається, не знаю. Я замовляла цю хризантему, вона також Радіант, здається, серія. Дуже цікава квітка. Поряд наростила ось такий великий кущ. Ще одна красота. Назви не знаю. Все буде підписано згодом. Ось такі красиві. Ну і якщо сьогодні про великоквіткову, ви бачите, бордо в мене дуже багато вийшло. Не знаю, чи це та моя, чи це інша, що я купувала. Розкриється, побачимо. І ось була чи номер 12С, чи номер 6С. Ось така зелена також салатова хризантема, повністю не розкрита. Ось так тільки-тільки відкривається жовта. Цю квітку я купувала восени, мабуть, минулого її. Це не моя, в мене була своя жовта. І по всьому бачу, що я її продала, в мене її не лишилось, тому що вона розквітала саме раніше. А ця трішки пізніше, і колір в неї трішки такий, як слабший, не такий яскравий. Ось вже підійшла до цієї хризантеми, що в горщику, і згадала назву, назва Бореаль. Така ось яскрава також хризантема. Поряд розкривається ще невідомо мені, розкриється, побачимо. І ще ось така красота є, типу як червоною, от показувала я, а це помаранчева, дуже красива. Думаю, корейка. Кущ ось такий великий в неї, в ґрунті росте. Не буду я її викопувати. Живця, можливо, візьму, а так буде, я думаю, вона зимувати тут. Ну і ще ось гілочкова розкривається, здається, жовта радість, чи якось так назва її. Тільки-тільки-тільки вона розпускається. Зелена серединка, листочки жовті. Думаю, буде красиво. І ще ось в мене така одна фіолетова, ну просто супер. Наростила кущ, ну такий і рівний, і красивий. Мені все-таки думається, що це Skyfall висаджена в ґрунт, так що, можливо, в ґрунті їй буде краще поряд з Цеусом. Адуру Віолет в ґрунті. Ну і ось ця біла красуня лісом далі забулася. І ще якась горшкова у мене жовта середньоквіткова хризантемка, вона високою не росте. Я їх тут висадила декілька в один об'єм після петунії. Дивіться, яка красива квітка. Просто супер.
Ну, хотіла одне показати, показала все, але хочеться не все, ну, багато чого. Хочеться показувати, тому що з кожним днем вони стають краще і краще. І, можливо, в один день все це пропаде через мороз, тож краще на нього подивитися зараз. Ну, щодо великоквіткових, бачите, догляд зовсім мінімальний. Там прищіпки, я все це показувала на каналі, як я їх прищіпувала, для того, щоб вони не були великі, не були такі кострубаті. Небагато прищіпок і ось така на осінь краса. І чому в горщику? Тому що ось буде мороз, я занесу її в веранду чи там куди, в теплицю, вона перестоїть трішечки і буде майже до Нового року. Ну, так, пізніші сорти. А ці ось побачимо, тому що виходить, що перший рік я вирощую. І ось дивіться на цю квітку, якби ось ці всі обломити, настільки б була вона більше. Але й так красиво, хай буде так. Тож трошки догляду, трошки калію по листочку. Дивіться, можна монофосфат калію, там 10-20 грам ролі не пограє, по листочку дамо, вона скаже нам дякує. І щось від шкідника. Дивіться на тлю, тому що вона тля і отака чорна, якось я читала, бурякова мошка, вона чи щось таким чорним заплітає повністю стебла. От, любим препаратом, можна навіть от колишній бі, Нурел, Актара, всі оці, Енджіо, всі, що діють на тлю, подіють і на неї. А на сьогодні все. Хотіла показати вам, поки є час, можливо, десь забарюся і цю красу вам не встигну показати. А на сьогодні все. Чекаю від вас вподобайочки, миру нам та гарних квітів.